Всім привіт, слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, в Лас-Вегасі і розповідаю, що в нас тут. Вітаю всіх з перемогою Усика. Українці найкрутіші, найсильніші, найспортивніші, найрозумніші, найкращі. Терпіння не хватає у президента Трампа. Каже, що він здивований, що Байден призначив Джерома Пауела керівником Федеральної резервної служби. І тут проблемка, бо не Байден, а саме Трамп його туди і призначив. Якщо ви йдете з однієї кімнати в іншу і забули, чого йдете, можете сміливо звинувачувати у цьому Байдена. Здається, саме так зараз працює американська політика. Дивилась новини в Україні, напад ефіопської саранчі. В 19-му році у нас в Лас-Вегасі теж було нашестя саранчі. Її зібрало в торнадо з полів з інших штатів і виплюнуло тут у нас в Лас-Вегасі. У моєї подруги був будинок просто заліплений весь саранчою. А в нас не було, але в нас був просто таким густим слоєм на басейні. Але в нас наша місцева саранча, а у вас єгипетська. І торнадо для нас нормально, а Україна якось не дуже славиться торнадо. Ну, тому трохи дивно. І сьогодні по новинам, останні новини про війну між Україною та Росією. Зеленський пропонує Путіну нові мирні переговори після тижнів ракетних ударів. Містер Зеленський запропонував Москві черговий раунд переговорів про припинення вогню на наступний тиждень. Заявив, що хоче прискорити завершення конфлікту. Це сталося після тижнів безжальних російських атак на Україну, включаючи понад 300 дронів і 30 ракет, спущених у п'ятницю ввечері. Росіяни погодились. Скоро ми почуємо нову кринжатину від дебілоїдів. Ну, але є трошки надія, що після санкцій вони будуть, трошки більш зговорливими. За Меланію був комент, були новини в Україні. В Америці якось це по-іншому виглядає. Я дуже не хочу псувати свято, але скажу, як воно є, так? Ось знайшла, до речі, фото Меланії до пластичних операцій. Трамп сказав, що він наче домовився з Путіним, все нормально, але приходить додому, і там Меланія каже йому, що Путін обстріляв Україну. Ну, по-перше, ми не чули це від Меланії. І взагалі слово «Україна» ми від неї ніколи не чули. По-друге, Меланія не живе у Білому домі. Не за перший термін його президентства, ні зараз. Я вам про це розповідала, перекладала журналістські розслідування американців. Третє, але, мабуть, мало б бути першим, бо найважливіше, Трамп завжди бреше. Він каже, хтось щось казав, але насправді той нічого такого ніколи не казав. Якось він сказав, що принц Саудовської Аравії сказав, що Америка гаряча, Америка hot, як він любить казати. Вона ніколи не була такою гарячою, це йому принц таке наче сказав. Насправді принц такого не казав. Можливо, дійсно, Меланія казала йому щось на кшталт «Man, над тобою вже всі Russians тупо ржуть». Можливо.
Але це ми чули тільки від Трампа. Американці не дуже люблять Меланію, по-перше, тому що вона не займається державними справами, як завжди роблять перші леді, організовують якісь благодійні акції, центри або щось таке. Підозрюють, що вона отримала громадянство незаконно. На початку першого Трампа президентства вона сказала промову, яку до неї казала Мішель Обама, тобто вона вкрала промову. Коли Трампа обрали другий раз, люди сміялись, сказали, цікаво, в кого вона вкраде промову цей раз. Про промову від неї вже не було в другому терміні. В неї немає освіти, вона казала, що закінчила інститут в Словенії, журналісти BBC їздили туди, вона закінчила тільки один курс. Вона казала, що розмовляє п'ятьма мовами, але ніхто не чув цих мов від неї. <clears throat> Там ще багато всього. Вона з'являлася всього два рази на предвиборчій кампанії Трампа, і він їй за це заплатив. В нього були постійні суди. Вона ніколи не була з ним, не підтримувала його, хоча дружини зазвичай підтримують. Тут я її розумію, бо Доні гуляв як міг, ховав податки, прокручував афери. Ну, що там сидіти, сидіти, позоритись, так? Від Меланії ніколи не було ніякого негативу до України, але й позитиву не було. Якби це була перша дружина Доні Івана, тут би сумніву не було. Вона завжди була в курсі справ, допомагала Доні з бізнесом і була просто неймовірно цікава персона. Її запрошували на всі ток-шоу, як і під час шлюбу з Доні, так і після. Зараз Меланія активно з'являється в телевізорі, в неї беруть багато інтерв'ю, вона каже правильні довгі промови, але в неї вона не цікава, в неї немає такого запалу, який був і Івани Трамп. От вона завчила, видно, що вона завчила, і вона сказала: моїй американській свекрусі і її подругам дуже подобається Олена Зеленська. Навіть якщо вам не подобається Зеленський, я думаю, ви погодитесь, що вона виглядає гідно на фоні Бріджит Макрон і Меланії. Олена Зеленська дуже традиційна, вона точно жінка, на рахунок Бріджит у французів сумніви, і вона єдина дружина Зеленського, а не третя, як Меланія, і має освіту. За Boxable дома запитували. Я, до речі, не зразу зрозуміла, що це. Я бачила рекламу, але не знала, що вони називаються Boxable. Давайте з самого початку. Є трейлери, в яких подорожують, інколи теж живуть. До останнього часу були дуже популярні mobile houses. Це контейнерні стіни зовні, фанера всередині, між ними там теж є якийсь матеріал, і вони без фундаменту. Є ком'юніті з таких mobile houses, там треба платити оренду за землю, на якій стоїть цей будиночок. Ми бачили таке ком'юніті в Каліфорнії. Такий будиночок з місцем коштував 250 тисяч. Будиночок маленький, ще біля нього невеликий участок, можна щось там вирощувати. В Каліфорнії це не як в Неваді, там росте все.
Зараз з'явились Boxabl будинки і Tesla будинки. Це різні компанії. Tesla будинки, як ви вже здогадались, Маска. Це модульні будинки, вони є абсолютно різних розмірів, від дуже малих до великих, двоповерхових. Я читала відгуки, люди дуже, дуже задоволені. Вони дешеві, від 7 тисяч десь, і з ними можна навіть переїжджати. Будинки Маска кращі, там натуральні матеріали і сонячні панелі на даху. Для родини такий будинок не дуже підійде, а для молодих ідеально підходить. Ідеально. Молодь часто переїздить зі штату в штат, в деяких штатах, як наш, завжди не вистачало будинків. Це ідеальне рішення. Але нам вже не потрібно, Доні порішав. Економіка падає, робочих місць немає, до нас ніхто не їде, пропозицій на будинки більше, ніж спрос. В Каліфорнії там досі не вистачає житла катастрофічно. Завжди не вистачає. Ідеальне рішення для них. Я читала відгуки, шукала мінуси. Мінус тільки один: в половині штатів, рівно в половині, в 25 штатах, ви тільки півроку будете збирати документи і дозволи, щоб поставити такий будиночок. Є штати, де дозвіл не потрібен. Якщо ви будуєте будинок, раніше жили в трейлері на участку, поки будинок добудується. Зараз можна поставити там Тесла будинок набагато зручніше, ще й здавати його буде можна після того, як ви свій добудуєте. Дуже гарний варіант. А ми сьогодні були в будівельному магазині, поки мій чоловік там щось своє шукав, ми з дитиною пішли у відділ з рослинками. Зараз покажу.
Лас-Вегас – це долина між гір. Спочатку тут жили індіанці, зараз на території Невади є резервації. Про це я теж якось планую розповісти. У нас трохи викривлене розуміння про резервації, їх не змушують там жити, це цілком їх вибір. Не всі індіанці живуть в резерваціях, на території резервації діють трохи інші закони. У нашого знайомого американця свій автосалон. Якось він продав машину індіанцю в кредит. Індіанець дав йому фальшиві документи, наш знайомий поїхав в резервацію, а їх головний просто не пустив його на територію. За підробку документів в Неваді сажають у в'язницю, але тут порішали без в'язниці, потім індіанці просто повернули машину і все. Американці повністю визнають свою провину щодо корінного населення і сплачують якусь допомогу. Залежить від племені і відсотку індіанського ДНК в людини. Також для них є безкоштовні коледжі і спрощені умови для деякого бізнесу. В Лас-Вегасі не можна продавати серйозну піротехніку, а в індіанців можна. Люди їдуть в резервації і купують будь-які салюти. Я іду, знімаю відео і штовхаю візок з дитиною. А то що скажете, що я ногами шоркаю. Такий звук, наче ногами шоркаю. Не шоркаю, <laughs> це візок.
Після індіанців сюди прийшли мормони. Потім сюди прийшла італійська мафія і побудували тут казино. І так розпочався Лас-Вегас. Моя свекруха наполовину італійка, вона саме з тих італійців. Мафії в їх родині не було, але у всіх італійців дуже тісні родинні і дружні стосунки. Тому мафію на день народження теж запрошували. Прабабця мого чоловіка потрапила сюди на кораблі з братом і батьками. Пізніше брат прабабці вже з дітьми та правнуками повернулись в Італію. Лас-Вегас був дуже маленький на той час, він виріс в геометричній прогресії за останні років 40 і поліз в гори. Вже ту частину Лас-Вегасу, яку я вам показую іноді, це вже не долина, а гори і пустеля. Якщо всередині Лас-Вегаса ще може муха якась пролетіти, в нас немає мух, немає молі, немає жучків в макаронах, не підходить їм клімат. Як я сказала, в нас небагато рослин ростуть, тут треба вирити як яму, засипати її землею, підвести полив, і якісь рослинки можна виростити. В нас ростуть добре кактуси, звісно, юка, пальми, розмарин, шалфей, олеандр, алоє, гранат, маленький такий гранат, кущики. І може ще декілька рослинок. Кузина мого чоловіка поставила зволожувач на задньому подвір'ї. В неї непогано вдавалось вирощувати виноград з персиками, але в минулому році було плюс 56 декілька днів і все згоріло. В цьому році все висадила заново. Ну, таке в неї хобі. Не всі рослинки, які тут продаються, будуть рости на подвір'ї. Кактуси точно будуть. Дуже дякую, що дивились, дуже дякую за підписку, лайки, комент. Бережіть себе. Па-па.
When you get up and just look at it and say, what octane do I need for this generator? It would be better if it would say take a lower octane. You know what I mean? Because you're gonna burn octane burns the plugs. Okay, let me know if it says it needs 92, I want we have a gas tank. Yes. Thank you.